Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед, підлітковий велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Kellys. Модель називається Kiter п'ятдесят Yellow. Модель дві тисячі двадцять п'ятого року, має яскраву е, фарбу рами, трьохслойна порошкове фарбування рами. Це дозволяє на велосипеді тривалий час їздити і не мати питань до рами. Не вигорає і не псується, тому що міцність фарби на рамі ось така. Купуючи гарний велосипед, ви отримуєте якість. А якість відповідає за е, велосипед е, цей компанія Kellys. Гарантія на раму пожизненна, на обладнання п'ять років. Е, бажаєте е, на, на обладнання е, рік е, гарантія, а на раму пожизненна. Е, велосипед алюмінієвий з розміром колес двадцять чотири дюймів. Підходить для підлітків на зріст від метр десять до метр сорок, десь ось так. На е, вік першокласника е, дуже гарно купувати цей велосипед дитині, тому що він легкий в користуванні, він міцний в м, е, вживанні, і на велосипеді Kellys Kiter п'ятдесят е, колір Yellow е, можуть кататись як дівчата, так і хлопці. На велосипеді надійність, зручність для всіх. Особливість велосипеда в наступному. Якщо подивитись, покришка майже гладесенька центральною має частину, а бокові часті покришки міцні, шиповаті. Це дозволяє їхати тихесенько-тихесенько по асфальту. І якщо буде дитина їхати лісом, парком чи е, на пляж поїде, то ось бокові шипи міцно будуть тримати велосипед. Навіть в горах велосипед буде триматись на м, крутих схилах. Обод алюмінієвий, надійний, міцний, подвійний. Камера тут під автомобільний ніпіль, шприхи чорного кольору, надійність, якість. Переднє колесо, як і заднє, кріпиться за умов легкозйомного ексцентрика. А втулочки у нас з сальниками. Якщо подивитись, у велосипеда Kellys Kiter п'ятдесят на втулках стоїть отут резинова втулочка, сальничок один, і з другого боку резиновий сальничок другий. Це каже про надійність велосипеда. Коли ви купуєте велосипед гарний, щоб тривалий час їздити, у нього є захисні елементи, і такі як сальники на втулках, додають надійності велосипеду.
Вілочка сантуровська, як ви бачите, це алюмінієва легка вілочка для дітей. Підлітки будуть кататись легкостю. Амортизування буде здійснюватись передньою вілкою і не буде е, ніяких питань до користування. Руки не будуть втомлюватись. Дитина вранці виїхала і ввечері повернулась. І ніколи не буде втомлюватись на цьому велосипеді, тому що амортизаційна вілка завжди дозволяє легко їхати на велосипеді в будь-яких умовах. Гальмова система Tektro V-брейків. Це легкість гальмування, легкість користування і міцність, надійність в експлуатації. Рульова у нас тут стоїть полуінтегрована з е, скритими підшипниками. Тут е, надійність велосипедного вузла дуже висока. Велосипед має алюмінієвий винос керма, що, е, звісно, і е, каже про велосипед легкість і надійність. Алюмінієвий. Кермо теж алюмінієве, легке. Стоїть ручка, вона на вісім швидкостей. Отак от, от ми крутимо, і тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Завжди е, буде знати користувач, на якій швидкості їде велосипед. Гальмові ручки під два пальця, алюмінієві надійність, металеві ручки надійні. Ну, самі е, грібці ось тут, вони такі ребристі, і якщо буде жарко, потіти, то рука не буде соскользувати. Е, стоїть відзначити е, перемикач, RevoShift. Він е, легко перемикає, він швидко перемикає і надійно перемикає. Якщо батьки бажають поставити монетки, перемикання таке, щоб пальчиками тиснути, то європейський е, виробник, е, європейська якість каже, дитина повинна завжди тримати кермо рукою. Тому стоїть на підліткових велосипедах от такі надійні ревошифти, це надійність і безпека дитини. Дитина не буде отак от, от руками мотиляти, а буде надійно тримати кермо, і це е, дозволяє більш надійнішому пересуванню на велосипеді Kellys Kiter п'ятдесят. Передня у нас відсутня перемикачка, стоїть шатун алюмінієвий і м, пластикові щиточки. Ланцюг у нас завжди буде рухатись тихесенько, надійно, не буде псувати одяг. Дівчата можуть навіть в сукні кататись. Позаду у нас перемикач шиманівський на вісьмискоросну касету. У нас на задньому колесі стоїть касета. Ось тут оці зірочки, вони настільки міцні, що можуть витримувати сто двадцять кілограмів. Звісно, діти так не важать, але це каже про те, що вузол заднього колеса витримує дуже тривалі великі нагрузки, навантаження. Тому велосипед буде тривало їздити.
Надійно. Тут на задній втулці, як ви бачите, резиновий сальничок теж запобігає е, шкоди е, самої колеса. Не буде бруд накопичуватись. Е, це дуже важливий елемент в задньому колесі, коли є захист від бруду ось таким сальничком. Колесо кріпиться теж за умов легкозйомного ексцентрика. Є отут отвори. Раз, два, з тої сторони три і чотири. Можна поставити багажничок. Велосипед можна зробити туристичним, їздити в туристичні походи. Тобто батьки з дітьми можуть на тому велосипеді мандрувати по країні. Легко регулюється сідушка за висотою за умов легкозйомного ексцентрика. Опустили, підняли сідушку і зафіксували ексцентриком. Надійність, легкість. Стоїть відзначити, велосипеда, велосипеда Kellys Kiter п'ятдесят є ось тут площадка, щоб поставити підніжку центральну. Але вона окрема, вона не йде в комплектації. Можна на велосипед поставити центральну підніжку, щоб діти залишали велосипед в надійному стані, стоячому, не кидали. Вал каретки, промподшипники, легкі, надійні. Педалі у нас пластикові. І, е, звісно, це саме такий гарний велосипед європейського якості від торгової марки Kellys, модель Kiter п'ятдесят дві тисячі двадцять п'ятого року, колір Yellow. Ну і наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити висоту середини е, велосипеда до землі і відстань п'ятдесят дев'ять сантиметрів. В разі, якщо ви вважаєте, яка вага велосипеда, то це, звісно, до мене. У мене є особливо якісні велосипедні ваги, які одразу скажуть, м, справжню вагу велосипеда Kellys Kiter п'ятдесят. Вага одинадцять кілограм п'ятсот грам. Надійний, легкий велосипед для дівчат і хлопчиків на вік від, е, семи років, шести-семи років, е, до десяти-одинадцяти. Сподобався відеоогляд велосипеда гірського підліткового від торгової марки Kellys. Модель називається Kiter п'ятдесят дві тисячі двадцять п'ятого року. Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а, і там цей велосипед можна замовити. Гарний велосипед для дівчат і хлопчиків. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!